Всім привіт! Настав час поділитися, як я зробив систему безперебійного живлення вдома. Я поставив собі трьохкіловатний гібридний інвертор Orbus і під'єднав до нього дві батареї сто п'ятдесят ампер гелеві послідовно, так як це інвертор на двадцять чотири кіло, на три кіловати двадцять чотири вольтовий. Можемо зараз побачити, що він п'ять відсотків навантаження і тянеть сто сімдесят ватт квартира моя. Зараз спробуємо поставити мікрохвильовку, щоб показати, що дійсно три кіловати тягне. Кладу мікрохвильовку, запускаю. Дивимося на споживання. Споживання збільшилось один і п'ять дев'ять кіловата. То мікро-, мікрохвильовка тягне більше кіловата. Включився швидше вентилятор, політ нормальний. Е, покажу, як я зараз під'єднав систему. А, до речі, поставив тут градусник, щоб подивитися, яка температура в цьому невеличкому. То двадцять чотири з половиною градуса, що досить нормально, що батареї мають повну ємність більше двадцяти градусів, ну і не перегрівається сама система. Як я під'єднав цю систему, ще трошки дозбирую, переробляю на УПСи слабу точку, не на УПСи, а на Wi-Fi. Значить, електрики у нас немає, відключу відний автомат, щоб показати, як працює генератор. Значить, в цю мою систему я поставив трьохходовий автомат. Якщо положення вверх, це на освітлення в квартирі, на газовий котел, на розетки в кухні, іде через УПС. Якщо я кладу вниз, то в мене класична система від вводу, тобто повноцінно на міському електриці, на міському електроживленні. Зараз я проімітую, як працює генератор, і покажу, як може дружити інвертор з генератором. Цей інвертор Orbus або інші гібридні інвертори фазозалежні. Тобто на вхід інвертора потрібно на фазову лінію подавати саме фазу, а на ноль подавати ноль. Якщо навпаки, він або може вийти з ладу, або не буде заряджати батареї. Я не пробував, не експериментував, тому при підключенні генератора е, треба, е, щоб фаза відповідала фазі на е, інверторі. Відповідно, тільки е, Інверторний генератор можна підключати з правильною синусоїдою. Звичайні генератори не можуть працювати, бо там фаза нуль пополам дає по сто двадцять вольт. Значить, розповідаю, як моя система працює, сама схема. Вхід в квартиру, автомат. На відео перед цим було видно, як я його відключив. Далі, значить, е, після ввідного автомата у нас пішла лінія на Orbus, на інвертор, і інша лінія пішла на силові розетки, на кондиціонер, на силові розетки, праска, пилосос, посудомийка, пральна машина, все, що тяне довго електроенергію з потужними споживаннями. Трьохполюсний чи трьохходовий автомат, вимикач, як його там називають, рубільник. Я до нього під'єднав на вхід, кинув один вхід, це міське живлення, інший вхід Orbus. Якщо положення вверх, то в мене йде коло через Orbus, якщо вниз, то йде через вхід. На малюнку, можливо, навпаки написано. Якщо я підключаю генератор, генератор у мене заживлений е, до мережі силової, там де кондиціонери і так далі. Від генератора йде напруга сюди, йде сюди, доходить до ввідного автомата, він відключений. Перед вхідним автоматом заходить сюди на Orbus, заряджає сто, сто п'ятдесят амперні акумулятори і через трьохходовий автомат і йде на освітлення. От за таким принципом в мене працює схема. Схему мені було складніше малювати, ніж зробити всю цю систему. Іду я зараз показую, як працює генератор, і повернемося до інвертора. Значить, на інверторі зараз у нас видно, що на виході двісті двадцять, на вході нуль. Значить, мій генератор два кіловата, два з половиною в піку. Ну, чесно кажучи, при двох кіловатах йому вже дуже-дуже тяжко. Значить, потрібно було визначитись, де фаза і де нуль. Звичайним тестером, на жаль, не було. Тестер не определяв фазу і нуль, ні вольтметр. Прийшлось розібрати цю кришку і методом побачити, відки йде фаза, відки нуль самого генератора. Значить, я позначив білою ізолентою. Це з цього отвора у мене виходить фаза, з цього отвора виходить нуль. Аналогічно тут. Потім, щоб не переплутати, на самому подовжувачі, який я вставляю в розетку, позначив теж міточку з цієї сторони. Це я вставляю фазу. І ця фаза виходить е, З цієї сторони. І розетка. Там, де позначено маркером, це місце, куди я встановлюю подовжувач з фазою. Значить, зараз буду запускати я генератор.
Генератор запустився, будемо вставляти кабеля. Значить, з фазою вставляю сюди. Пішло навантаження на генератор. Ідемо, дивимося на інвертор. Інвертор почав заряджатися і збільшилась потужність генератора.
Відкриваємо нашу коробочку і бачимо, що на вході появилась напруга двісті тридцять від генератора. Генератор заряджає батарею, точніше інвертор заряджає батарею, і вся система працює. двісті п'ятдесят ват зараз споживання. В принципі, нормально. По такому принципу, що? Оцієї всієї системи мені вистачає легко на три-чотири години до п'яти звичайного побутового використання. Це є мікрохвильовка, підігрівання їжі, все освітлення, Wi-Fi роутери, газовий котел та дрібні якісь дрібнички. Десь колись вставити пилосос і чуть-чуть щось, якісь кришечки позбирати, не на генеральне прибирання. У випадку, якщо світла немає більше, цей інвертор почне розряджатися, щоб не допускати систему до повного розряду, щоб не деградували батареї. Включається генератор, як зараз, заряджає всю систему і повноцінно все працює. Дуже комфортно, зручно, не потрібно часто бігати за генератором, створювати дискомфорт і шум сусідям, та й лишній раз мастити руки в бензин, в масло теж неохота. Побачимо, як там буде весною. Сподіваюсь, що перемога України буде швидкою. На крайняк до цього Orbus можна підключити сонячні панелі і отримуватись від світла десь порядка півтора кіловата до зарядки оцих батарей. Тобто весь світловий день вони будуть заряджатися, а якщо батареї будуть заряджені, то буде віддаватися енергія в мережу після інвертора. Прошу не путати з інверторами, які заробляють кошти, воно не буде віддаватися в мережу загального споживання. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, що це відео може бути корисне і зекономить комусь час на підбір техніки та на роботу взагалі. Дякую всім, гарного вечора.